Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилок з Європи та з Америки. Тобто у нас вже йде поєднання таке, відкриваємо нові напрямки, так сказати. Так, давайте почнемо із ось таких коробок. Так. Хтось там писав, що дуже шкодить, що розрізається ця плівка, що на коробці можуть бути мікроподряпини. Ну, таке. Хай вибачає та людина, бо якось так. <laughs> Так, дивіться, що у нас тут є. Так, у нас коробочка що-то така відкрита. Це у нас посилка з Америки. Так, відірвався у нас ось цей хвостик. Ну, це таке, нічого страшного. Нам головне, щоб комплектація була, так, а тут він ще відірвався всередині. Але тут таке, бачите, ось тут. Так, що у нас тут в комплекті? В принципі, здається, все, тому що я вже одну таку розпаковував. Я думаю, що все. Тут ось така присоска у нас новесенька, все чудово. Ось така девольтовська. Так, ось ця штука. Підставка ось ця. Тут міцно її тримають чомусь, не знаю. Так, тут все класно. Так, це у нас GRABO ліфтер. Так, зараз скажу моделька DCE592. Так, виготовлена в нас Made in China. Ну, дуже класна ось така штука. Так, зараз вам її вімкну, продемонструю, як вона плюс-мінус працює. Так, тут вмикаємо. Ось вмикач. Ось тут. Це в нас виходить, ну, якби транспортувальна ось це така ємкість така, да, щоб, скажімо, не пошкодити ось це все, я так розумію. Все, ось тут поставили. Ось тут, бачите, проріз повітря, напевно, тому. А, акумулятор розряджений, напевно, із-за того, що... Так, давайте інший поставлю. Напевно, цей розряджений акумулятор. Так, в нього одна поділка. Напевно, воно хоче, щоб було більше. Так, візьмемо ось такий. Тут у нас вже побільше. Давайте спробуємо на цьому самому місці. Так, акумулятор повністю. Так, цей вже пішов. Щоб зупинити, бачите, тут просто прорізь і повітря виходить, воно не може. Дивіться, стіл підіймає. Однією рукою не підійму. Але штука дуже класна для плиточників, там, ну і якісь інші напрямки для переноски. Там. Тут причому є ось такі кріплення скоби, щоб, напевно, якусь мотузку взяти, там зацепити за себе як страховку. Відпустити. Ось. Так, натиснув, все, дуже класно. Вимкнули. Все, прям пісня. Штука дуже, дуже класна. Ну, для тих, хто працює, в принципі, в такому напрямку, в якому вона потрібна. <clears throat> Так, наступно давайте ми відкриємо ось цю посилку. Це у нас буде Європа. Європа. Ось така посилка. Новий напрямок. Тому цікаво, що нам тут прислали. Чи тут у нас все, як ми замовляли, чи ні.
Досить таки гарно запаковано. Ось пупирка. Це новий там вид магазинів. Тому, бачите, запаковано досить гарно. Так. Пупирки тут досить таки багато. Відкриваємо. Так. Тут у нас ось такі пристрої. Так. Один є. Так, другий. Третій. Так, друзі, ось такі ліхтарики. В принципі, тут у нас коробки цілі. Ось одна трішечки така, скажімо, помнута. То давайте я її вскрию. Побачимо, що у нас тут є. Так, у нас тут паспорт. Якби нічого такого. Стандартна комплектація. Type. Type. Так, цікаво, скільки тут у нас 1000 на 350 люмен. До речі, для порівняння я купляв в офіціалів. Зараз вам покажу. Ось такий ліхтар. В принципі, я так думаю, все ідентично. Бачите, ось такий. 1000 на 300 люмен. Ну, в принципі, все те саме. Бачите? Так, тільки ще хочу глянути по тайпах. Так, тут у нас Type 2 пише. Так. А ось тут у нас. Так, де ж у нас Type 2 також. Тільки чому ти десь я побачив, що писало Type 1. Не зрозумів де. Ну, менш. Давайте далі, поїхали. Type 2, все нормально. Не зрозумів, де я побачив, що Type 1. Один, другий режим. Ліхтарі дуже класні. Прям дивіться, ось вони так повертаються. Це у нас, як їх хто називає, гусачок там, дехто називає. Дуже класно. На розсвітлення, ось він, в принципі, досить таки непогано працює. Для робочої зони, ну, самий раз. Тут у нас ось такий крюк ще є. Бачите, можна його підвішати. Ну, дуже класний ліхтар. Ось такий. Моделька у нас 0,50. Так. Так, 0,50. Наступні я, в принципі, перевіряти не буду. Хай будуть запаковані.
Так, друзі, наступно давайте ми відкриємо ось цю посилку. Це у нас посилка із Америки. І дивіться, нас зустрічає тут така ж штука, як і в першій посилці. Швиденько давайте її відкриємо. Хоча, дивіться, вона в нас запакована, то її вскривати ми не будемо. У нас тут пломби на місці, нічого не порвано, вона абсолютно новенька запакована. Ставимо її сюди. І давайте ще відкриємо швиденько ось цю. Тут повинна бути така ж відповідна штука. Тут у нас трішечки бачу сюрприз при транспортуванні транспортною компанією любимою. Дана посилка трішечки, виходить, постраждала. Так, бачите? Пломби тут якби на місці все, але ось тут, бачите, прорвалося. Але, в принципі, там немає чому щось там поламалось. Я думаю, що все нормально. Але, напевно, краще все ж таки перевірити, щоб не було потім сумнівів і комусь, що щось там не працює. Давайте швиденько я її розпакую. Так, комплектація, відповідно, та ж сама. Я її навіть не буду виймати із ось цієї пластини. Сюди просто поставлю. Дивіться, все чудово, тут плівочка. Все чудово. Все працює, все ідеально. Ну і на закінчення ось таку посилочку із ЄВРОПИ ми зараз відкриємо. Так, тут у нас по окремості. Дуже подібні посилки, я вам скажу, як на AliExpress. Прям дуже подібне все пакування. Чимось, скажімо, можливо, якась копія AliExpress європейська чи що. Так, продовжуємо. Телефон зі штатива впав. Чуть не було біди. Так. Могло бути трішки біди із телефоном. Так.
Так, давайте вже ось цю вскриємо. Хочу побачити, що тут. Тут прям запаковано дуже все. Так. Так, toughbuilt. Toughbuilt. Щоб не переправляли там. Раніше казав Touch Build, думав, що правильно, нічого страшного. Люди дуже кажуть, що toughbuilt вуха ріже. Так. Це прям ось такі новиночки якісь. Малесенькі, дуже компактні ножики від toughbuilt. Зараз переглянемо, що у нас ще тут відкриємо. Так, дивіться, ну, що то їх багатенько. Так, для чого вони це позагинали, не знаю. Бачите, не поміщалось, напевно, в кульок. <clears throat> І ось тут також. Ну, трошечки це вже не добре. Якось воно це все не дуже культурно. Ось такі ножики я вже мав. Ножі ось такі тут викрутка, дуже класні. В принципі, можу показати вам. Так. Я ось такі вже маю. Дивіться, які його параметри. Ось такий ніж toughbuilt. Так, у нас тут є викрутка. Так, щоб її відкрити, треба щось натиснути, здається. Так, вже й забув. А, ось тут, напевно. Так, да, дивіться. Ось викрутка, двостороння ось тут така. Якби нічого такого особливого. Ось тут у нас такий запобіжник виходить. Ось тут є ще ось така штука виїжджає, щось підважити, відкрити там. Ось така, бачите. І все, натиснули. Так, і ще у нас ось тут є змінні леза. Так, напевно, що мені здається. Тільки теж не пам'ятаю. Так, а ні, можливо, ось тут вони. Так, бачите, ось тут вони виходять. Ось тут. І все. Там, здається, все на магніті. Що воно собі там на магніті тримає. Ну і ось такий ніж. Досить прикольний, бачите, багатофункціональний. Відповідно, ще така кліпса є. Це з приводу ось такого. А з приводу ось цього ножа, то давайте його ми відкриємо. Тому що мені самому цікаво, як ось цей ніж тут у нас влаштований. Так, щоб нічого там не порізати багато. Так. <clears throat> Так. Так, дивіться, ось цей ніж у нас ось такий маленький.
Тут такий пластик якийсь ніби потужний йде, да? Такий, скажімо, міцний. А тут більш такий якийсь ніби простенький. Ну, це на light такий варіант, я так розумію, що він був облегшений. Кліпса є, ніж є. Так, щоб вийняти, ось тут натискаємо і воно все виходить. Так. А назад не заходить. Ні, має заходити. Тільки, можливо, щось неправильно я роблю. Так. Що-то не хоче заходити. Так, хотів побачити, чи є змінні. Запасні, ні, запасних немає. Нічого немає. Так, і дивно, чомусь він не хоче тут заходити. Нічого, зараз пізніше його ми заставимо тут. Так, зайшов. Тільки бачите, щось він тут дуже, дуже важко. О, ось зайшов. Все тримається. Ось такий міні-ніж. Призначення, в принципі, їх всіх буде однакове, так, це просто якби ніж в першу чергу. Ось. Але ж, бачите як, ось такий і такий. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на Telegram, на YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім пока.